Кремація, поховання і душа. Езотеричне бачення переходу. Смерть як перехід, а не кінець. Смерть – одне з найбільш таємничих явищ у нашому житті. Вона завжди поруч, але її природа залишається для багатьох закритою. Ми народжуємося, ростемо, будуємо, мріємо і в певний момент прощаємося з тілом. Але чи справді це кінець? Езотеричне знання говорить: ні, це лише перехід. Як подорож з одного виміру в інший, як коли пелюстка квітки опадає, а аромат залишається. Людська душа безсмертна. Вона приходить у цей світ, щоб пройти досвід, навчитися любові, зрозуміти біль і радість, а потім піти далі. Та головне, як ми проводимо її в цю останню подорож. Адже поховання не лише прощання з тілом, це допомога душі в найтонший момент переходу. Це любов, яка супроводжує за межу. Саме тому важливо знати, як правильно ховати людину, аби не затримати душу, не поранити її страхом, болем чи гнівом. І як допомогти їй іти з гідністю, миром і світлом. Що відбувається з душею після смерті? Коли серце зупиняється, а дихання стихає, здається, що все завершилося. Але насправді починається новий етап. Душа ще певний час перебуває поруч із тілом. Вона не відразу усвідомлює, що вже вийшла з фізичного тіла. Це може тривати від кількох годин до кількох днів, залежно від того, наскільки свідомо людина жила і у що вірила, і як ставилася до смерті. Езотеричні вчення говорять про те, що після смерті душа проходить через кілька стадій: спостереження за тілом, аналіз прожитого життя, поступове роз'єднання з емоційними та ментальними оболонками, підготовка до переходу у вищі сфери або нове втілення. У ці моменти душа дуже вразлива, вона чутлива до енергій, до думок оточуючих, до стану простору.
Вона чує не вухами, а енергією. Вона бачить не очима, а серцем. І саме тому ми, живі, маємо бути обережними, не заважати їй, не прив'язувати, не затримувати страхом чи болем. Наша задача – створити тишу, дозволити душі йти туди, де немає тілесного болю, де немає тяжких думок, де вона може розгорнути крила. Тіло, душа і тонкі оболонки. Людина складається не лише з тіла, це лише одна із структур. Окрім нього у нас є ефірне тіло, тонка енергія, що підтримує життєві функції, астральне тіло, емоційна оболонка, ментальне тіло, носій думок і переконань, душа, істинне духовне я. Після фізичної смерті тіло лишається, але інші оболонки поступово відділяються. Це не відбувається миттєво, особливо ефірне тіло, ще деякий час з'єднане з фізичним. І якщо втручання відбувається занадто швидко, як кремація, емоційний шок, галас, це може викликати біль чи дезорієнтацію. Ось чому у багатьох духовних традиціях тіло залишають у спокої принаймні 72 години, не рухають його, не змінюють положення без потреби, не закривають кришку домовини передчасно, бо тіло – храм навіть після смерті. Душа повільно від'єднується, наче розплутується тонкий вузлик, і наше завдання не перешкоджати йому, не прискорювати, а просто бути, мовчати, молитися, любити. Перші години після відходу. Як діяти рідним. Після того, як душа залишає тіло, настає дуже тонкий період. Це момент переходу. І те, як ми поведемо себе в ці перші години, може або допомогти душі, або утруднити її шлях. Що важливо робити у перші години? Тиша і спокій у домі. Головне – зберігати гармонійну атмосферу. Душа ще поруч. Вона відчуває, вловлює кожен порух енергії. Будь-який крик, паніка чи страх заважають. Створіть тишу, зовнішню і внутрішню. Запаліть свічки. Не для містики, а для світла, буквально і енергетично. Вогонь очищує простір, заспокоює, формує міст для душі у вищі сфери.
Молитва або внутрішнє звернення. Якщо не знаєте молитви, не страшно. Просто промовте в серці: «Я з тобою, іди в спокої. Нехай світло веде тебе». Душа чує. Не торкайтеся тіла без потреби. Не поспішайте мити, одягати, переносити. Дайте тілу відпочити. Дайте душі час на усвідомлення змін. Відкрийте вікно. У багатьох традиціях це роблять одразу після смерті. Символічно, щоб душа могла вільно вийти. Але навіть енергетично це очищує простір. Перші години найважливіші. Вони мов тиха молитва. І навіть якщо в домі горе, важливо перетворити його в гідне прощання. Бо душа не боїться смерті, але може злякатися наших емоцій. Прощання. Вплив емоцій і думок на душу. Ми звикли прощатися зі сльозами, з риданнями. І це природно, серце болить. Але з езотеричного погляду наші емоції формують енергетичні поля, які або підтримують душу, або затримують її. Як це відбувається? Сильна прив'язаність створює енергетичні нитки, які тягнуть душу назад. Вона хоче йти, але чує: «Не залишай мене», і це зупиняє її. Почуття провини – одна з найтяжчих енергій. Якщо ми картаємо себе, не встиг, не сказав, мало любив, душа це відчуває і не може піти, поки ми не пробачимо себе. Гнів або страх – деструктивні емоції. Якщо смерть була несподіваною, якщо є образи або обурення, вони створюють енергетичний туман, у якому душа губиться. Навпаки, спокійна присутність, подяка, світлі спогади, щире, іди в любові – це як теплий вітер, який веде душу додому. Тому в момент прощання ми маємо пам'ятати, це не вистава, це міст енергій. І наш стан, чи ми плачемо з прийняттям, чи riдаємо з відчаєм, формує, чи міст буде світлим, чи затягнутий хмарами. Чому важливо чекати 3 дні? У багатьох духовних вченнях, ведичних, християнських, тибетських, згадується, не слід ховати людину раніше 3 днів після її смерті. Це не просто традиція, це розуміння того, що душа не покидає тіло миттєво. Вона ще присутня, ще відчуває, ще спостерігає. Особливо тонка прив'язка через ефірне тіло, яке розчиняється поступово.
У перші 3 дні душа часто повертається в місця, де була щасливою. Вона шукає рідних, хоче їх обійняти, попрощатися. Вона ще в тілі, ще не готова остаточно залишити світ. Якщо у цей період проводити поховання, особливо кремацію, занадто швидко, душа може відчути енергетичний шок. Її вириває з фізичного й тонкого світу надто різко. Це викликає біль, плутанину, навіть страх. 3 дні – це святий простір тиші, простір, у якому ми не маємо поспішати. Це найкращий дар для душі – дати їй час. 3 доби тиші, молитви, свічок. Після цього її шлях буде легше. Кремація – швидкість, вогонь і перехід. Кремація – це дія, що спалює тіло вогнем, повертаючи його до елементу вогню і попелу. У різних традиціях, особливо в індуїзмі та буддизмі, вона сприймається як очищення, як прискорення переходу душі. Але езотерика підходить до цього питання по-іншому. Що відбувається під час кремації? Фізичне тіло миттєво руйнується, але тонкі енергетичні оболонки можуть ще бути з ним пов'язані. Якщо спалення відбувається надто швидко, менше ніж за 3 дні після смерті, ефірне і астральне тіла можуть розриватися, викликаючи біль, дезорієнтацію, страх душі. Коли кремація сприятлива? Якщо людина була духовно пробуджена, якщо перед смертю вона готувалася до переходу, приймала його, якщо обряд супроводжується молитвами, мантрами, світлом, а не страхом і поспіхом. Езотеричне бачення не забороняє кремацію, але закликає до усвідомленого підходу, бо вогонь – сила, яка очищує, але і руйнує. Його варто використовувати з повагою, світлом і вчасно. Традиційне поховання в землю, енергетичне значення. Поховання в землю – одна з найдавніших форм прощання з тілом. Вона має сакральний сенс не лише на рівні традицій, а й на рівні енергії. Коли тіло опускається в землю, воно повертається до джерела, з якого вийшло. Згідно з езотерикою, елемент землі відповідає за матеріальне, і, повертаючи тіло землі, ми замикаємо коло.
Процес розкладання є поступовим, як і від'єднання тонких оболонок. Ефірне, астральне, ментальне тіло мають час розчинитися м'яко, без стресу. Енергетично це не болючий процес для душі. Вона вже не в тілі, але бачить, що воно спокійно повертається природі. Це заспокоює її. У цьому ритуалі немає різкого втручання, все відбувається повільно, згідно з ритмами природи. Але навіть тут важливо не поспішати. Поховати тіло лише після повного прощання, зберігати повагу не як до об'єкта, а як до святині. Бо кожне поховання – це не лише завершення фізичного життя, це відкриття дверей у нову реальність. І ми, хто лишається, тримаємо ці двері, поки душа не пройде через них.